Про ратифікацію угоди між урядом України та урядом Сполучених Штатів Америки про створення американсько-українського інвестиційного фонду відбудови. Угода передбачає створення спільно із США інвестиційного фонду з відбудови України, який залучатиме глобальні інвестиції в нашу з вами державу. Ну і триста тридцять вісім депутатів проголосували за, але не всі політики однозначні в оцінці саме цієї угоди. Так, Роман Лозинський, народний депутат України від партії «Голос», прокоментував у своїй фейсбук-сторінці цю подію саме так. триста тридцять вісім за угоду зі США ратифіковано. Національний інтерес понад усе або кілька тез про ресурсну угоду США. Це рішення стратегічно важливе, але процес його ухвалення – приклад чергового інституційного провалу. Ось такою була оцінка одного з нардепів. Ну і більш детально про цю подію і багато політичних подій ми запросили до нашої студії приєднатися Станіслава Желіховського, кандидата політичних наук, експерта-міжнародника. Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго дня.
Давайте розпочинати саме з оцінки цієї ратифікації цієї угоди. Е, особисто ваша оцінка якою є?
Дійсно, Верховна Рада України ратифікувала угоду із Сполученими Штатами Америки про спільну розробку критично важливих мінералів. І, власне, варто нагадати, що цей документ передбачає розподіл прибутків та створення спільного інвестиційного фонду реконструкції. І це варто відзначити не лише економічна угода, а й стратегічне партнерство, яке зміцнює зв'язки між Україною та США і зменшує залежність від інших гравців. Ну, якщо говоримо про Америку, то, вочевидь, там має місце пошук унезалежнення від Китайської Народної Республіки, і для України це також важливо в контексті того, що має, має місце сподівання на те, що Україна зможе відновити свої економічні показники, хоча це, вочевидь, поки що більш віддалена перспектива, але саме головне, щоб зараз можна було очікувати покращення відносин між Києвом та Вашингтоном, враховуючи те, що зв'язки, ну, стосунки між країнами останнім часом, вони те, що, ну, скажімо так, були не в найкращому стані, тому <clears throat> зараз уже можемо сподіватися, ну, принаймні так, з обережним оптимізмом, що ситуація буде більш кращою, і ми перегорнемо оту, оту сторінку кризовості, яка мала місце останні тижні. Щодо того, ну, щодо факту самого ратифікації, ратифікації, то, в принципі, в мене не було сумнівів, що Верховна Рада підтримає, і вже, ну, ще раніше було чути чимало голосів на підтримку цієї угоди, хоча, вочевидь, вона ще далека від того, що, можливо, нам би хотілося би, але враховуючи те, що все ж таки український уряд зміг, в принципі, не допустити найгіршого сценарію, якби, якщо, ну, а саме нав'язування тих проєктів цієї угоди, які однозначно не відповідали інтересам нашої країни, це мало би вкрай негативні наслідки для всіх нас. Але зараз ми бачимо, що ситуація, звісно, краща, в тому сенсі, що цей документ в цілому збалансований, що він не є таким, який, наприклад, суперечить нашій європейській інтеграції, а також це та угода, яка визнає те, що Україна, наприклад, відмовилася від одного з найбільших ядерних, ядерних арсеналів у світі, і тут є, скажімо так, відсилка до Будапештського меморандуму. Тобто, все ж таки, Сполучені Штати поважають той, ті, ті кроки, які були зроблені українською державою, і, вочевидь, є сподівання, що все ж таки ця угода зміцнить наші спільні позиції. Більше того, я думаю, що цей документ може стати своєрідним маяком для іноземних інвестицій, особливо в повоєнну добу, хоча, вочевидь, ще є дуже багато над чим попрацювати. Ну, по-перше, тут ми повинні розуміти, що матимуть місце ще супровідні угоди, такі, які мають технічний характер і тому подібне. Там, звісно, буде більше деталей, тому що все ж таки це рамкова угода, і ми не можемо зараз однозначно говорити, наскільки вона відповідає нашим інтересам у всі, у всіх можливих вимірах, але в будь-якому випадку навіть цей документ, він, в принципі, вселяє надію на краще.
Пане Станіславе, ви згадали про е, Будапештську угоду. Е, е, саме коли вона була підписана, її підписувала і Америка свого часу, так? І зобов'язувалася е, захищати і гарантувати безпеку Україні. І от настає дві тисячі чотирнадцятий рік, потім дві тисячі двадцять другий рік, і вже на, у дві тисячі двадцять п'ятому році нам е, знову-таки пропонують підписати якусь угоду, ну, якусь е, про там надра, так, про взаємодію, про фонд гарантування, яка має забезпечити знов-таки безпеку. Давайте ось ці дві паралельні історії е, проговоримо з вами. І як ви вважаєте, наскільки серйозними зараз наміри, наміри Америки саме гарантувати нашу безпеку, в тому числі і від нашого ненормального сусіда?
Ну, дійсно, зараз мають місце різного роду дискусії, зокрема щодо того, чи не підписуємо черговий, черговий документ, який не буде підкріплений нічим. Ну, я думаю, що все ж таки ми за більш ніж тридцять років стали зрілішими, і Україна набагато вже почуває себе більш впевнено на міжнародній арені, аніж це було в дев'яностих роках. А тоді, я хочу нагадати, Україна, ну, в основному, ну, дуже важко орієнтувалася в тих геополітичних реаліях, які мали місце, і е, були все ж таки багато побоювань, що у нас нічого не вийде, що ми не зможемо бути сильним міжнародним гравцем. І часто офіційний Київ не відстоював тих позицій, які мав би відстоювати, а ми мали абсолютно, абсолютно на це право, адже ми позбувалися ядерного арсеналу, і це на противагу тим процесам, які відбувалися в світі в цілому, коли все ж таки відбувалася мілітаризація тих чи інших держав, і, і, і так само деякі країни навпаки робили все можливе, щоб отримати ядерну зброю. Натомість офіційний Київ показав, що він не, не бажає, ну чи не міг, не мав можливості бажати надалі тримати це, це, це озброєння на своїй території. Натомість він хотів, звісно, гарантій безпеки. Не, не знаю, чи можливо все-таки недосвідченість тогочасного українського політикуму, чи певного роду короткозорість, чи все ж таки реалії були іншими, але е, мені здається, що оцінки зроблені були невірно щодо того, який документ ми підписуємо, але, але а, або якщо ми підписували тоді о, от цей меморандум, він повинен був супроводжуватися якимись іншими документами, які б, скажімо так, більше розкривали сенс нашого партнерства з тими ж таки Сполученими Штатами Америки, і які і, і бажано, щоб це була угода, яка передбачала би гарантії безпеки в практичній площині. Ну, хоча б щось на кшталт того, що ми підписали минулоріч зі США в Італії угоду про гарантії безпеки. Так, це теж не та угода, якої нам хотілося би, вона не, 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 не є еквівалентом, наприклад, того, що підписали свого часу США та Ізраїль, чи, наприклад, США та Японія, але в будь-якому випадку це вже було б набагато краще для нас, хоча б ми могли б отримувати зразки зброї, там, фінансу, фінансові вливання, тому подібне, тому що це така угода, вона широка і нам передбачає багато різних, різних аспектів. Але от ми тоді обійшлися цим меморандумом і, звісно, дві тисячі чотирнадцятий рік став шоком для нас, тому що на нас напала інша країна-підписантка Будапештського меморандуму. Це вже тоді було незвично, ну, взагалі це те, що не відповідало взагалі нашим, нашому баченню, як воно могло б відбуватися. І більше того, ми не отримали підтримки з боку е, тих інших країн, які теж або підписували, або згодом доєдналися до е, цього меморандуму, через що, відповідно, ми і е, увійшли в дуже, скажімо так, неприємні для себе часи, м'яко кажучи. Фактично ми постали перед загрозою знищення нашої державності, і все через те, що ми не змогли е, свого часу правильно е, оцінити те, що від нас вимагають і що нам надають. Тому, мені здається, зараз ми дещо по-іншому е, розуміємо ті реалії, і навіть
А зараз ми можемо оцінити, наскільки, от на вашу думку, як експерта, наскільки зараз оцінка є правильною?
Ну, скажімо так, звичайно, ми не можемо зараз ідеалізувати, що ми зараз, пройшовши такий довгий, вже, ну, відносно довгий е, е, період державотворчості, що ми однозначно вже все знаємо і ми е, розбираємося в, в, в тонкощах сучасної геополітики. Очевидно, ні, все одно ми ще перебуваємо на шляху трансформації і йдемо до мети, коли ми все-таки утвердимося як той міжнародний актор, який буде, скажімо так, максимально сильним, сильним і максимально успішним. Однак, все ж таки зараз, і навіть якщо ми зараз з вами дискутуємо, чи в достатній мірі цей документ пророблений і чи відповідає нашим інтересам, це вже великий плюс. І ті дискусії, які зараз тривають, вони також однозначно є позитивними, тому що в дев'яностих роках взагалі мало хто про це говорив. Ну, підписали та підписали, тоді взагалі вважали, що уряд цим має займатися, йому видніше, і е, все ж таки е, тоді вважали, що це, ну, дуже велике досягнення, тому що ми підписали з такими гравцями таку угоду, яка нібито може забезпечити нам гарантії безпеки. Цей документ, що ми підписали, він все ж таки має економічний характер і, вочевидь, багато чого тут декларативного, і, мені здається, не все можна буде реалізувати на практиці. Більше того, в нього в ньому, в ньому не міститься, не міститься гарантії безпеки, але він передбачає підтримку нашої держави, зокрема військовому, у військовому характері, і, можливо, якраз таки оцей е, спільний інвестиційний фонд, він і буде е, цією основою, яка ляже е, в, і в покращене наше партнерство зі Сполученими Штатами, і так само допоможе нам отримати те, що ми потребуємо зараз під час гарячої фази війни, або вже, скоріше всього, це буде в повоєнний період, або в період після цієї гарячої фази. Тобто, я думаю, що тут буде ще вестися робота, тут будуть, звичайно, укладатися інші, як я вже зазначив, супровідні документи, супровідні договори, і будуть там вже більш розписані наші взаємні права та обов'язки, а також вигоди, які може отримати Україна та Сполучені Штати Америки. Я думаю, що це так само буде можливість і е, долучитися до цієї ініціативи іншим країнам, зокрема, наприклад, державам Європейського Союзу, Великій Британії, Південній Кореї, Японії. Я думаю, це теж дуже важливо для нас. Ну і загалом ми працюємо над тим, щоб відбудувати нашу країну. Щодо гарантій безпеки з боку Сполучених Штатів, ну, знову ж таки, тут можна послатися на президента Дональда Трампа, який казав, що сам факт цієї угоди – це вже гарантія безпеки. Ну, знову ж таки, вочевидь, такі економічні угоди рідко, напевно, коли можуть передбачити прямі надання прямих гарантій безпеки, але, в принципі, я можу погодитися з американським керманичем, з його логікою. Я думаю, що він має на увазі те, що вкладення інвестицій в Україну, сприяння її економічному зростанню і, відповідно, відновленню після війни, це може призвести до того, що ми зможемо перенаправити кошти на, наприклад, на закупівлю тієї ж таки зброї, на покращення нашого війська і взагалі посилення нашої безпеки та обороноздатності. Тому я думаю, що, можливо, в цьому є логіка. Тобто ми самі повинні вирішити, які в нас мають, можуть бути безпеки, гарантії безпеки. Ну, в принципі, я можу тут це розцінювати так, що на певних етапах нашого, нашої подальшої державотворчої еволюції ми можемо ці, скажімо так, ці безпекові гарантії бачити по-різному. Тобто ми можемо зараз це бачити в контексті надання нам озброєння, завтра ми можемо, наприклад, бачити це в якихось роз, спеціальних розробках, які стосуються як мілітарно, так і не як мілітарної, так і немілітарної сфер. Так само можемо це розцінювати в контексті кіберзахисту нашої держави, а можливо і все разом. Тобто все проходить еволюцію і, можливо, зараз не варто зациклюватися на якихось єдиних гарантіях безпеки, тому що їх ніхто не бачить. На мій погляд, найдієвішими гарантіями безпеки є дві, два компоненти. По-перше, це Збройні сили України, які потрібно е, покращувати, оснащувати і зробити все, щоб вони були відповідали західним стандартам. По-друге, це е, членство України в Північно-Атлантичному альянсі. Зараз е, другий варіант для нас більш віддалений, отже, ми повинні розбудовувати перший, і, можливо, саме економічна складова сприятиме тому, що Україна буде мати сильне та передове військо.
Ми настільки довго, от я слухала вас і подумала про те, що ми настільки довго е, до повномасштабного вторгнення хотіли попасти в НАТО, бути членом НАТО, а тепер ми ще подумаємо, чи потрібно нам, тому що настільки бойовий досвід, який має зараз армія України, він, він настільки надцінний, що це ще нам треба подумати, що чи йти у НАТО, чи ні, чи НАТО доєднувати вже до України. Пане Станіславе, ще хочу у вас одне запитати. Від «Закінчу війну в Україні за двадцять чотири години» до президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп попросив турецького лідера виступити посередником в переговорах між Україною та Російською Федерацією. Якими взагалі є мотиви Трампа? Чому, чому так? Це признання і визнання своєї безпомічності? Чи це лінь надалі розбиратися, чи це вже все, сто днів пройшло, вже все, можна розслабитися, немає результату, то і все, то просто забути цю історію. Е, ну, Ердоган е, відчасті зрозуміло, чому так, тому що він вже був посередником, медіатором був і доволі успішним медіатором, але тим не менш, ось такий прецедент. Давайте про нього поговоримо.
Ну, дійсно, ми бачимо, що тут варто зазначити, що дійсно відбулася телефонна розмова між президентом США Дональдом Трампом та його турецьким колегою Реджепом Таїпом Ердоганом, і вони обговорили дуже багато важливих аспектів, зокрема, що стосується тих конфліктів, які зараз, зараз мають місце. Вочевидь, для нас, для України важливо, щоб можна було побачити, врешті-решт, якийсь процес мирного врегулювання, принаймні в тій мірі, якій це можливо було б в тих реаліях, в яких ми перебуваємо, і Ердоган може відіграти певну роль, певну роль в цьому, як і ви вірно зазначили, як він, як і раніше він намагався і, і робив певні, певні важливі кроки на цьому шляху. Трамп же поки що він, мабуть, промацує різні можливості, тому що все ж таки за, за ці сто днів він не зміг показати того вищого пілотажу, який міг би. В принципі, я вважаю, що він міг би, якби він мав би інш, якби він підійшов би зовсім з інших позицій і з позицій сили саме по, по відношенню до Росії, а не так, як він робив і продовжує робити. В принципі, Туреччина, вона є перспективною країною в цьому сенсі, враховуючи те, що, по-перше, Ердоган є президентом країни, яка членом, є членом Північно-Атлантичного альянсу, але водночас ця країна є партнерською для Росії, і вони, в принципі, з Путіним Випрацьовують якісь певні спільні проекти і інвестиційного, і іншого планів. Тобто тут немає проблем. Більше того, Туреччина, вона не є країною учасницею Міжнародного кримінального суду, тобто можна навіть припустити, що вона може на своїй території прийняти, наприклад, Трампа і Путіна, і вони можуть переговорити те, про що раніше заявляли вони, що, можливо, все-таки ця зустріч відбудеться, особливо Трамп на цьому робив акценти, але так само і розглядалися інші перспективні майданчики, зокрема Саудівська Аравія або, ем, можливо, Об'єднані Арабські Емірати. Ну, поки що саме Саудівська Аравія була більш активна і перспективна щодо цього. Тим не менш, ми зараз не знаємо насправді, чи Туреччина зможе відіграти настільки важливу роль. Все ж таки, тут все залежатиме від бажання, звісно, перш за все Росії, а не то навіть того самого Дональда Трампа. Хоча, знову ж таки, я хочу наголосити, він міг досягнути якогось прогресу, якби з самого початку він е, вибудував правильні тактичні, стратегічні е, кроки і ходи. Ось, але я думаю, що Туреччина важлива для Ердогана не лише для, скажімо так, розв'язання російсько-української дилеми, а й, звісно, це він важливий в контексті ситуації на Близькому Сході, а це Ізраїль, це Сирія, це Іран, це Ємен і багато інших проблемних питань, тому що Близький Схід, ми знаємо, це, в принципі, так в цілому ми говоримо про цілий, цілий стос таких от проблемних питань, але кожен з них потребує якогось вирішення, і Ердоган може повпливати в тих аспектах, які, яких, де він має вплив. Тому і дуже логічно виглядає, що відбулася телефонна розмова обох керманичів, і якраз таки ще незабаром, ну, згідно тієї інформації, згідно тих планів, які є, Трамп має відвідати країни Затоки і країни Близького Сходу. Тобто він все ж таки промацує цей ґрунт, і він хотів би, звісно, досягнути того, чого він прагнув. Чи зможе він просунутися на російсько-українському треку, важко сказати. В принципі, я думаю, що намагання будуть. Я, я не поки що не поспішаю говорити про те, що Трамп уже забувся про це, і він, і він переключиться на щось інше. Ні. Для, от зараз ми спостерігаємо за картин, картинкою, яка відбувається на болотах, і ми бачимо, що до Володимира Путіна все ж таки долетів Сі Цзіньпін, і вони провели зустріч, і бачимо, що вони укріплюють своє партнерство. Це те, проти чого однозначно виступають Сполучені Штати Америки, і особливо за адміністрації Дональда Трампа. І я думаю, що якщо все ж таки Трамп хоче ослабити цю вісь зла, або все ж таки ще пробувати розірвати цей союз, хоча це малоперспективна задача. Я думаю, він ще намагатиметься, тому що він повинен розуміти, що якщо він не досягне, ну, взагалі так не складуться обставини, що закінчиться хоча б гаряча фаза російсько-української війни, про якесь е, відірвання Росії від Китаю, чи якісь, е, якісь спільні економічні е, проекти, чи підписання такої ж подібної угоди про корисні копалини з Москвою. Це все буде не, нереалістично. І зараз вже говориться про те, що нібито адміністрація Трампа вже намагається заманити Путіна е, відновленням е, енергопостачання, ну, тобто, як сказати, газу е, до Європи. Ну, це також нереалістично. Так само, як і зняття санкцій чи послаблення їх, якщо не буде е, вирішено оце, оцю, оцю проблему, пов'язану російсько-українською війною. Тож тут потрібно дійсно багато працювати. Я не думаю, що з порядку денного це знято, але, можливо, підходи будуть дещо іншими, і я не виключаю, що Ердоган може зіграти певну роль у цьому, адже він Ну, він майстер, скажімо так, багатьох таких реч, багатьох таких речей, тому що е, Туреччина за Ердогана е, була посередником у цілої низки різних конфліктів, війн, криз і тому подібне, і Ердоган досягав успіху. Тим паче ми повинні розуміти, що в цьому зацікавлені обидві сторони. По-перше, це можливість для Туреччини все, все ж таки вибудовувати тісні зв'язки з Заходом, він не хотів би втрачати таку можливість. А по-друге, це ще варто розуміти і внутрішньополітичний контекст кожної окремої держави. Для Туреччини це підняття рейтингу самого Ердогана, тому що бачимо зараз там проблеми, і були протести опозиції, і там взагалі є так, це по лінії має місце лінія спротиву влада-опозиція, і а Ердоган, вочевидь, не хотів би ще поки що віддавати кермо держави комусь іншому, тим паче представникам опозиційного табору. Для Трампа так те, те саме, і він хотів би показати все ж таки якісь успіхи, і варто ж пам'ятати, що наступного року ще мають пройти е, вибори до Конгресу, тобто до законодавчого органу Сполучених Штатів Америки, і, вочевидь, я думаю, тут вже робота буде вестися не лише самого Трампа, а й республіканської партії, тому що тоді є, є ризики, що вони можуть втратити е, обидві палати або одну з них, і, вочевидь, тоді Трамп перетвориться на кульгаву качку, і його президентство, от друга, друга президентська каденція може бути, ну, в принципі, невдалою, чого він палко не бажає. Тому я думаю, що тут багато факторів сходяться, тож я не виключаю, що е, все ж таки е, співпраця між Вашингтоном та Анкарою може е, мати місце, тобто може бути нова сторінка в відносинах, яка, а, а, адже ці відносини за каденції Байдена дещо зіпсувалися, і зрозуміло, тому що там дуже Так сильно реагувала на те, що відбувається в Туреччині, і це природньо, але Трамп на це не дуже зважає, йому там важливо, важливі угоди, йому важлива взаємна вигода, і так само важливо досягна, досягнути якихось перемог, а отже, я думаю, він працюватиме над тим, щоб все ж таки е, е, вирішити таке проблемне, ну, проблемно геополітичне питання, як російсько-українська війна.
Пане Станіславе, трек Росія, Китай, Америка. Хто зараз виграє? Хто на якому місці?
Ну, я поки що, знову ж таки, не списую Сполучені Штати Америки, все ж таки вони залишаються лідером вільного світу, і я думаю, що Дональд Трамп намагатиметься зараз пере, переформатувати той підхід, який був, адже фактично, якщо він буде продовжувати ту політику, яка була з самого початку після його інавгурації двадцятого січня цього року, це фактично означатиме ізоляцію США, а жодна ізольована держава, чи то в сучасному світі, чи то, наприклад, ми згадаємо якісь більш давні часи, от, в неї не було перспектив на світове лідерство. Сполучені Штати можуть його втратити, тому тут важливо віднаходити правильні підходи, тому що популізм і піар – це одна річ, а реалії – це інші. Тому потрібно Сполученим Штатам більш тверезо розцінювати е, всі ті реалії геополітичні, які є. От якраз я, я апелюю до адміністрації Дональда Трампа. Щодо Китаю, ну Китай, він не відступає. І ми бачимо, і навіть от під час розмови з Владимиром Путіним вони знову підняли питання багатополюсності, тобто однозначно вони підкреслили, що не виступають проти домінування Заходу, на чолі якого знаходяться Сполучені Штати Америки. Тобто вони досі сприймають Америку не як союзника, а як мінімум геополітичного супротивника, якщо не ворога відкритого. Тому зараз тут варто змінювати Трампу підхід і розуміти, що Путін йому не друг, так само, як і не друг будь-яка інша держава, яка підтримує тісні зв'язки з Росією, з Китаєм і тому подібне. Це вже е, дійсно, можна сказати, інший полюс, але вони, е, їх треба вбачати саме е, як порушник, в якості порушників е, світопорядку, а не в якості кон- здорових конкурентів. Е, це вони воліють нав'язати свою волю і сказати, що ні, ми інакші, і ми хочемо, щоб світ був різним. Ні. Вони здебільшого йдуть по принципу, по, скажімо так, подавлення, скажімо так, менших держав. Вони так само роблять такі країни, як Китай, експансію економічного характеру і вже навіть військового. Бачимо, що, наприклад, в Південно-Китайському морі Китай так само починає себе більш впевнено почувати. Ну, за Росію ми взагалі не говоримо, тому що там, зрозуміло, вона тільки одним мілітаризмом існує. Ось тому це небезпечний такий мікс, це небезпечний коктейль держав, і для того, щоб йому протидіяти, треба вибудовувати правильну стратегію. А отже, тут не потрібно виступати проти союзників, якось їх применшити їхню роль, накладати якісь, ну, запроваджувати якісь тарифи. Бачимо, що вже відбулася зустріч цими днями Дональда Трампа з прем'єр-міністром Канади Марком Карні. Це вже позитивний крок на, на, на шляху урегулювання тої ситуації, що мала місце в, в контексті політики Трампа щодо сусідів і щодо союзників. Ось зараз, думаю, будуть ще зроблені важливі кроки по відношенню до країн Європейського Союзу з боку Вашингтона. Тобто є сподівання, що ситуація врегулюється, але, на мій погляд, було втрачено час. І це проблема для нас всіх. І Росія, і Китай цим чудово користуються. І бачимо, що навіть попри погрози, навіть попри введення цих тарифів, Сі собі спокійно полетів до Москви, зустрівся з Путіном, домовляються про різного роду проекти, зокрема про силу Сибіру два і тому подібне, і е, нічого не змінюється. Ось е, тут потрібно Трампу зрозуміти, що якщо не буде зроблена якась переоцінка, Сполучені Штати залишаться е, сам на сам зі своїми проблемами, союзники можуть відвернутися, вони також будуть мати проблеми, тому що вони ослабнуть без підтримки США. І тоді вже така вісь зла, вочевидь, може нав'язувати свій порядок денний, свою візію, і від чого усі ми однозначно програємо.
А все, що треба було зробити Дональду Трампу, коли він прийшов на пост президента Америки, це просто підтримати Україну. І не було б, і не було б настільки багато в нього зараз головного болю. Дякуємо вам за те, що проаналізували для нас таку складну міжнародну політику і політичні оці всі ігри.
Спасибі вам.